Добрий вечір. Це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами у хліві. Зараз я вам покажу. Я в шоколадки тримаю відро. Новості і розкажу заодно про те. Про те, що мене весь час питають зараз, саме більше поширене питання. Поширене питання. Що робити в козенят гулі на шиї коло голови? Вони не можуть пити, вони здихають. Це нестача йоду в кози. І козенята не добрали свої, свої порції свого йоду. І в них є молочний дзоб або збільшена щитовидка. Ось таке то діло.
Вона отут. О, зараз.
Так.
Ой, чекай, не, я тобі покажу.
Отут коло шиї, отако. Отут. Ближче голови навіть.
Ну, так, отак.
Отут. Щитовидка в них. Може бути одна збільшена тільки, може бути дві збільшених тих гульки з тієї, з тієї сторони.
Осторожно, не спи. Ой, хочете мене чорні.
Ось. Так що ось такі то справоньки.
Козліна.
Що треба робити? Щоб їх не було, треба козу годувати, давати їй таблетки кайот. Ось. Таблетки кайот. І такі то справоньки. Забери в мишки відро, малишки, мишки.
О.
Даєте таблетки кайот, так як я даю, я розказувала, в мене відео є, як я розказую, скільки.
Я не поняла, а що це їх четверо чорних?
Ну, а від кнопки ж чорні, я ж принесла сюди їх.
Я не так порахувала, я поняла. Я і рахувала по чолові кнопки.
О. І оце таке діло. Таблетки, як давати, в мене є відео на каналі «Я і мамині тваринки». Дивіться і, і хай буде.
Я жри сіно.
Візьми, ну ти малим ще сіно сюди в ті шпарки позапихай, щоб вони їли. Та не сюди лізь, от звідти від Мурзи, просто сюди вниз, в шпарки. Чого ж ти туди лізеш до них? Щоб вони на голову тобі лізли всі. Не звітам, от маленьким, от шпарку.
А, сказала маленьким.
Ти я ж кажу маленьким.
Так, давай ще. Козел, забери ноги.
Верхню ту шпарку сюди між тими тоншу. Ні-ні, між ниж. Отак. Так, таблетки. Ну, якщо вже у вас таблеток не було і ви не дали, і є у вас така проблема, що козенята вродилися, значить берете кубик води звичайної,
Так, заберіть ноги. Ні.
сирої води звичайної, кубик води, пів кубика йоду. І козенятам ось тут того, о, де передні ноги. Розсуваєте таку файну шерсть всю і на саму шкіру лєте йод.
Ну, тут де передні ноги сходяться. Пусти його, не муч, я показала.
Те, що його мучу, мам.
О, оце таке то діло. Так що поливаєте п'ять-шість разів на день, і цей йод, як тільки впитався, можна другий раз поливати. Но не на шерсть, а на саму шкіру. Бо якщо ви на шерсть налєте, воно не впитається, воно результату того не дасть. Тільки по шкірі треба ляти. І воно тоді той, та щитовидка зменшується. Бачите, вже сіно пробують їсти. О. Зменшується і вони робляться здорові. Якщо та щитовидка є, вони не можуть добре їсти, не можуть добре дихати. Якщо вона сильно велика, вона задушує козеня і воно здихає.
І воно здихає.
Всього-навсього. Ось такі то справи. Що, козел, ти хочеш, щоб тебе хтось купив? Кому гарного козла? Бо буду вже скоро кастрірувати. Тих білих його
Йому тижня два, так? А то десь майже три, так?
вже до трьох доходить, доцю.
Так, десь майже три.
Ось, гарний козлик.
Не лізь.
То від меї мурзи.
Та тут, по суті, всі майже продаються.
Тут можна любого купити.
Цей, е, ні, не цей, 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 цей.
Тут все козли.
<laughs>
Так, ось такі то справи. Так що, кому треба козликів, звертайтеся. На зерно поміняю, на гроші.
Ти хоч на мене й на ручки.
Ось.
Ти в мене це моє козенятко.
І такі то справи.
Чу-чу. Зубас.
Зерно любе можу поміняти, мені нема різниці. Можу навіть і на сіно поміняти, якщо є бажання. <clears throat> Оце такі справи. І на, так на день п'ять-шість раз, можете вісім навіть, в залежності, як захутко впитується. Бачите, як їдять сіно. Малі, а вже їдять. Як впитується цей йод. І все, і вони зменшуються, зменшуються від йоду, і все проходить. Ось. Ну, потім треба їх ще пролічити, ще подати, їм треба буде після чотирьох місяців ті таблетки кайот, щоб вони взяли і були здорові.
Забери клапоть його.
Якщо козичка на тримання оставляєте, ну то бажано те.
Ти що таке?
Її тоді, як вона кітна, буде три місяці подавати. Тобто місяць перший даєте, другий не даєте, третій даєте, четвертий не даєте, п'ятий даєте.
Підведи його.
Таблетки кайот.
Його ти.
Ось таке діло. І хай ваші козенята родяться здорові, і ваші кози здорові.
Безпокійний якийсь у мене його.
Так, тепер новості які. Від зірки ми козла одного продали. Не продали, ми заміняли. Привезли нам ось цього козлика. Це я його вибирала на...
Я його вибрала.
Я його заказувала, щоб його навчили пити.
А, ну це да.
Ось. А цей в додачу нам дали.
Ходи сюди.
Я її не планувала брати. Ну, так вийшло. <laughs> О. Я так кажу, як є. Вони кажуть, що вони різати не будуть, не мають де, нема кому їх різати, вони не хочуть. Ну і нам остався він теж. Так що цього я брала, бо думаю, якщо, може, я свої альпійки ним покрию, бо це альпонубієць.
Угу.
Ось. Красавчик, дивіться, сіно їсть. А що ж, красавчики. Що таке? Куди скачеш, що бекаєш? Ось таких два козлики мені привезли за, за мого чорного козлика, такого з білою головою. Чорний. Ось такі то справи. Того чисто чорного не хотіли брати, бо казали, що чорного не хотять. Ну і не чисто чорний, він на нозі має біленьке. Ось. Це був від шоколадки. А цей теж заказаний, оцей обі... е, з білою головою, що на нас дивиться. Його десь трошки пізніше, десь коло числа десятого заберуть.
Кнопка народила.
Ну і он кнопка. Оце о, чорний козлик Кнопкин, оце о коза і оце його козел. Оце тройня від кнопки. Козичка, козел і он козел чорний. Вони самі меншечки. Ось такі тут.
Ну, я би не сказала, що цей коза маленький.
Ні, я маю на увазі по, по днях самі молодші.
Ну, я поняла. Кориця нам вроді буде до них.
Що ну нині тільки винесли їх сюди, тут же їм робиться тісно. Треба буде прибирати ту загородку. Ну, ще чекаю, щоб мені кориця розродилася, щоб хоч би пару днів, щоб вони окрепли там ті маленькі від неї.
Напевно, буде треба.
І тоді ту загородку ми приймемо. Або наоборот зробимо, тих туди посадимо малих, там більша загородка, а тут менша, а тих, а тих більших сюди ми заберемо.
Напевно, так буде, що посадити. Напевно, так зробимо.
Ось.
А потім деяких заберемо, а деяких прив'яжемо, якщо будуть битися.
Козичку десь мають з неділі забрати, треба подзвонити, сказати, щоб забирали ось цю. Вона оплачена, все, тільки вони казали, знайдуть машину, заберуть. Мені треба, щоб її забирали, бо мені треба місце. Ну і цього гора Богу, не знаю, може ми його і завтра приберемо.
Да.
О, ось такі діла. То тут їх тоді останеться троє, то їх можна буде сюди закинути, а ті туди закинути. Ось. Так що, от такі то справи. Чекайте, то козел, во козачка, чекай, думаю, щось, щось я не те показую. Ото та козичка, що її мають забрати. Ось.
Першого заріжемо.
А цього рабого приберемо, бо він дуже вредний. Перелізає сюди і мені тут помалих гарцює.
І третій теж на очереді.
Так що ось таке діло.
Десь четвертий.
Так що кому ось такого красавчика рижого,
Ти що робиш? Злізь з нього.
він має і альпійську кров, і нубійську кров. Ось такий красавчик.
Ось так.
Він великий, самий старший.
Між ними самий старший, да, остався він.
Він з двойникою вже забрали.
Козичку давно забрали ту рабеньку, а це він. Ось такі то справоньки. Такі то в нас новини. Так, номер телефону для зв'язку, якщо когось цікавий, можу на козичку поміняти козликів нубійських, на нубійську козичку. Ось. <laughs> Наталя любить цього козлика, вона його полюбила, такого маленького. Він такий мазун, вона його гладить, він п'є чемно, не вреднічає. Цей не дуже хоче пити, оцей во. Ось такі то справи.
Вони просто сали козу.
Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. А, номер телефону нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. Всім па-па-па-па.